Добрий вечір, шановні підписники та відвідувачі каналу. Сьогодні у нас 8 квітня 2024 року. Сьогодні ми будемо готувати зелене органічне добриво, так званий зелений чай його ще називають, для підкормки всіх рослинок, які у вас ростуть в городі, в садочку, на вашій присадибній діляночці. Що для цього нам потрібно? Ми, наприклад, ось вчора буквально наготували таку грядку під квітки і залишилась у нас купа бур'яну непотрібного. Частину ми покладемо для цього добрива, а частину залишимо для компостера. Про компостер окремо ми зробимо, мабуть, відео, покажемо, що там у нас відбувається. Сьогодні про добриво. Бур'ян ми склали у ємність, ось таку, залили водою. Тут буквально все, що у вас тут може бути зайвого на вашому городі, непотрібного. Все так вкладаємо, заливаємо. Зараз ми його ще закриємо плівкою і залишимо бродити на 10-14 днів. По добриву ще який момент. Тобто тут у нас бур'ян з корінцями, з землею, і ми так його прямо і заливаємо водою. А якщо ви, наприклад, косите, ми також так часто дуже робимо, то потрібно землю додати окремо обов'язково, і ще бажано додати трошки соломки якоїсь або підсушеної травички. Так, ми все закрили плівкою і залишимо його в такому вигляді на 10-14 днів. А за 14 днів, мабуть, знімемо повторне відео і покажемо, що у нас вийшло і як ми це використовуємо.